И всем привет, ребята! І саме перше, те, що я хочу зробити, це всіх з восьмим марта поздравляю, да. Е, Це, мабуть, вже буде запізно, но все одно вітаю вас всіх. І всім привіт, ребята! І це топ п'ять будинків по кольорам. І щоб було ще веселіше і рандомніше, кольора будуть е, определятися, що перше, що друге, з ось цієї штуки. Там ось такі ось, ще раз покажу, ось такі у нас будуть кольора. І ми починаємо, будемо не сильно так і томить. І перший колір у нас це червоний, ну, красний. І переходимо до будинку, який, який побудований на цей колір. Все, переходимо і все. Ось такий у нас тут будиночок. Він маленький, може, комусь не сподобається, комусь сподобається. Ну, яке зробила, таке зробила. Моя головна ціль була це по кольорам. І е, цей будинок пустий всередині, як і більшість. Тут тільки два будуть, і то не повністю заповнені. Ось такий у нас тут домик. Хто хоче, повторіть, якщо ви зможете так на вигляд повторити. І ось такий у нас перший будиночок, він червоний. І ми переходимо к слідущому. І нам треба спершу вибрати, який слідущий буде. Я вже обрала червоний предмет і слідущий рожевий. Як ви вже могли його замітити, хто такий уважний? Ну, от такий ось у нас будинок. Двохетажний. Мені дуже подобається він. Кому теж, то можете написати в коментарях. І підпишіться на цей канал. Він класний, відео виходять рідко, но виходять. І якщо ви будете дуже активні, ставити лайки, писати коментарі, то я буду виставляти відео ще краще і ще більше. А у нас ось такий рожевий будинок, перший етаж, і другий ось тут така цікава лестнична площадка, якщо її можна так назвати. Тут у нас балкончик маленький, щоб подивитися на наш і сердечко. Там у нас деревня знаходиться, кстати, і через це вікно можна на неї подивитися. Клас. Ну, ось такий у нас рожевий будиночок вийшов. Всередині він пустий, як я й говорила. Ну, а ми до слідущого. І переходимо. І ось ми вже тут, і у нас залишились три кольори. І слідущий колір це чорний. Ну, переходимо до чорного будинку. І опа, і ми здесь. Ось такий у нас чорний будинок. Правда, один мінус є.
І так, це тут немає дверей, бо я не знайшла таких прям чорних, тому тільки це зробила. Тут прям так страшно аж. Напишіть в коментарях, як вам цей будинок. І напишіть, який будинок вам сподобався саме найбільше. Ну, а ми перейдемо до наступного, бо тут вже й дивитися нічого. І ми вже на початку, і в нас залишилося два кольори. І, кстати, ці два кольори дуже похожі на цих е, квіточок. На ці квіточки, які тут залишились. Тут жовте з білим і тут. Хто замітив, ставте лайк. Хто зрозумів. Ну, а ми слідуючий колір. І це жовтий. Ну, пішли до жовтого будинку. Апа, і ми вже тут. І ось такий жовтий будинок. Прям мені дуже сильно він подобається. І може, коли ми дивилися чорний, його може було замітно, бо вони дуже рядом. Мені прям дуже подобається цей будинок. І ось наш перший етаж, лестниця на другий. Ну, тут, як завжди, пусто, привіт. І ми йдемо на другий етаж, тут у нас теж пусто. Ну, дуже гарно. Ставте оцінки цим будинкам, я почитаю сто процентів. Ну, а ми йдемо до следующего, последнього дому. Ми вже тут, і тут у нас білий, але ми все одно нажмемо на цей рычаг. От так от. Підбираємо і йдемо до білого будинку. І ось такий у нас шикарний білий будинок. Прям. Просто я не знаю, як вам, але мені дуже подобається цей будинок. Сама в шокі, що я такий побудувала. І, якщо що, я всі ці будинки будувала сама і, в принципі, сильно не дивилася. Похожі вони там з кимось. Ну, тобто, я веду до того, що я їх сама будувала. І в цьому будинку є інтер'єр. І він ось такий ось. Ну, мені теж дуже подобається, теж сама його придумала. Тому, хто хоче, то теж таки будуйте, я буду дуже рада. Ось такий диванчик тут. А тут у нас прям склад такий міні.
Іра переглянула, але ніхера не зайшло.
Москва, ти пішов.
І ось у нас на другий этаж.
Андрій Бандера сказав, що все, ми з москалями.
Ну, другий этаж тут а, такий маленький. Ну, тобто не маленький, а мало декору. Он у нас там ті барашки или овці. Овці. І ми виходимо з цього прекрасного дому. Мені здається, що самі класні дома були це оцей білий, е, жовтий і рожевий. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Ну, ось і все. Ось таке в нас вийшло відео. Підписуйтесь, ставте лайк. З восьмим березня. Надіюся, я успію викласти його сьогодні.
Просив деньги.
Я вітаю вас, і мої ось котики теж вас вітають.
Сказала, що це
Підписуйтесь. Всім пока!